Мої вітання всім, хто зараз дивиться акценти. У Комишуваській територіальній громаді наразі знаходиться близько тисячі дітей. Питання безпечної освіти на території, яка відноситься до такої, де можливі бойові дії, стоїть особливо гостро. В той же час у громаді немає облаштованих сховищ. Місцеві керманичі, батьки та педагоги звернулися до обласної влади щодо будівництва протирадіаційного укриття, яке б дозволило створити безпечний простір і для школярів, і для мешканців громади. Адже безпечна освіта для наших дітей – один із пріоритетних напрямків роботи влади усіх рівнів. Чи дослухались до прохання, чи з'явиться підземна школа у Комишувасі, за яких умов, розкаже мій гість. Це Юрій Карапетян, голова Комишуваської територіальної громади. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
Отже, Комишуваська громада віднесена до території можливих бойових дій, і зараз їй дістається від ворога досить часто. Яка наразі ситуація в населених пунктах Комишуваської громади і, зокрема, з наявними навчальними закладами?
Ну, ситуація майже така сама, як і по всій території Запорізької області. Територія перебуває під періодичними обстрілами зі сторони ворогу. Це і керовані авіабомби, і РСЗВ, тому майже з початку повномасштабного вторгнення ситуація не змінилася. Що стосується освітніх закладів, які функціонують на території, на даний час на території Комишуваської громади функціонує 4 середньоосвітніх загальних заклади. Це Комишуваська гімназія «Джерело», це Новотаврічеська гімназія, Зарічненська та Яснополянська гімназія. Деякі з них зруйновані вщент. Це Комишуваська гімназія «Джерело», початкові класи, основний корпус, це Зарічненська гімназія. Деякі пошкоджені мають незначні, але все-таки мають пошкодження. Тому ситуація з нашими освітніми закладами на сьогоднішній день складна.
А скільки дітей продовжують перебувати на території громади? Я сказала, що близько тисячі. І як у них триває освітній процес? Це виключно дистанційка?
Ви майже не помилилися, на території громади на сьогоднішній день перебуває 821 учень шкільного віку та 172 дитини дошкільного віку. Навчання відбувається виключно в форматі онлайн, тому що безпекова ситуація і не дозволяє нам проводити навчання в форматі офлайн. На жаль, на території громади на сьогоднішній день немає безпечного місця, де б діти могли проводити офлайн навчання.
Можливо, частково діти до Запоріжжя їздять. Чи такої пропозиції не було, або ж її не підтримали?
Така пропозиція була, було обговорення, було спілкування з вчителями і з батьками попередньо. Вкрай негативно відносяться батьки до такої ідеї, тому що траса, яка веде на Запоріжжя, є досить небезпечною, і Було прийнято рішення, ну, на сьогоднішній день не наражати дітей на небезпеку, і ми відмовилися від цієї ідеї на сьогоднішній день, тому навчання відбувається виключно в форматі онлайн.
Угу. Ну, треба сказати, що десь 20 кілометрів, так, до Запоріжжя треба було б долати кожного дня, або там, коли очні навчання.
Саме так, саме так. Саме так. Це і займає певний час, і дітям було б важко, тому що потрібно і доїхати, і до Запоріжжя, потім повернутися назад.
Угу.
Ну, досить це важко для дітей.
У Запоріжжі є підземна школа, а от наскільки б вирішила питання така споруда в вашій громаді? Наскільки потрібно, на вашу думку?
Ну, ми вважаємо, що дана споруда вкрай потрібна для території, тому що на даний час на території громади, як я говорив, немає ні одного сертифікованого укриття. І тому цей би заклад дозволив би нашій громаді перейти на очну форму навчання в офлайн. Також дозволив би проводити психологічні тренінги з дітьми. І він би слугував, це б укриття могло б слугувати і для дорослого населення, і дітей дошкільного віку в разі якоїсь ракетної небезпеки слугувати укриттям. Тому воно вкрай потрібно для нашої території, не лише як навчальний заклад, а ще й як місце, де люди могли б безпечно перебувати і знаходитися в ньому.
Ви зазначили, що не лише для навчання, а й що можливі якісь активності позашкільні, такі як тренінги психологічні для школярів. Зараз немає можливості такого в громаді влаштовувати, не робите такого для дітей, зовсім не збираєте їх, нічого не відбувається.
Да, на жаль, на сьогоднішній день немає можливості десь безпечно провести якісь тренінги, якісь заходи, але є велика кількість пропозицій і від міжнародних донорів, і від різних фондів щодо таких тренінгів. Ну, на жаль, немає такої можливості. Ми хотіли б скористатися цими пропозиціями і сподіваємось, в разі, якщо буде збудоване укриття, ми обов'язково цим скористаємось.
Угу. Уряд виділив додаткову дотацію саме на протирадіаційне укриття в Комишувасі. Планується, що з'явиться воно на базі вже існуючої гімназії, наскільки я зрозуміла. Чому саме там?
На сьогоднішній день це вже є сформована земельна ділянка, де у нас знаходились початкові класи гімназії «Джерело». На жаль, вона зруйнована, було влучання двох ракет в корпуси, там лише вирви знаходяться і цегла, те, що залишилось від цієї школи. І на сьогоднішній день підготовлені всі необхідні документи, це проведено і геологорозвідку, і такі інші всі заходи для того, щоб якомога швидше можна було розпочати будівництво.
Угу.
Я так розумію, що кошти були виділені трошки раніше, але будівництво знаходилось на паузі, рішення про те, щоб починати його. Чому так склалося?
Ну, на жаль, в суспільстві сформувалась досить різноманітна думка щодо будівництва цього укриття. І вона різнилась. То для того, щоб зняти весь цей негатив і мати певну думку саме від мешканців громади, які будуть користуватися цим укриттям, було додатково проведено опитання батьків. Свою думку висловили вчителі нашої громади, які саме будуть навчати дітей в цьому закладі. І, почувши думку батьків і вчителів, також свою думку висловив депутатський корпус. Ми звернулися до обласної державної адміністрації, а саме до голови обласної військової адміністрації Федорова Івана Сергійовича, з вимогою щодо того, щоб якомога швидше розпочати будівництво укриття, тому що воно дійсно вкрай необхідно для нашої території. І люди висловили свою думку, що так, воно нам потрібно і потрібно якомога швидше розпочати будівництво.
Раз уряд виділяв кошти, ви зверталися спочатку туди, чи як?
Ми зверталися до обласної державної адміністрації,
Угу. І через обласну адміністрацію вже потім уряд. Угу.
і я хочу подякувати, ну, особисто голові обласної військової адміністрації за те, що все-таки було прийнято таке рішення, тому що, ну, на мою думку, як ми бачимо, на думку і депутатів, і мешканців громади, воно, ну, дійсно потрібно. Воно дійсно потрібно для нас.
Мешканці підтримали повністю будівництво, так?
Саме так, саме так.
Угу.
Майже всі батьки дітей, які перебувають на території, знаходяться, я ще раз хочу наголосити, це більше 800 дітей, всі зібрали підписи, ніхто нікого не примушував, батьки самі збирали підписи.
І збирали підписи і направили звернення, так само, як і керманичі, як і ви, з керівництвом громади, як і вчителі. І що вам відповіли в обладміністрації?
На сьогоднішній день ми отримали відповідь, що наші всі звернення прийняті до уваги і будуть прийняті відповідні рішення. Ну, наскільки мені відомо, то рішення було прийнято таке, що якомога швидше розпочати будівництво.
А скільки коштів виділено від держави? Чи вистачить цього на облаштування сховища? Тому що якщо вони були виділені раніше, там прораховувались, можливо, по тим цінам, знаємо, що ситуація у нас трошки міняється, всього вистачить?
Було виділено суму 111 мільйонів 400 тисяч. Я, наскільки розумію, це типовий проєкт. Вже реалізовувалися такі проєкти в Запоріжжі, то я вважаю, що цього досить буде і більше нічого не потрібно буде.
Угу.
Цей проект вже розпочне будівництво коли? Є терміни?
Ну, наскільки мені відомо, найближчим часом. Можливо, навіть кінець січня, початок лютого.
Все для цього готове?
Саме так. Є проєкт, який пройшов експертизу, всі необхідні дозвольні документи отримані на сьогоднішній день.
І <clears throat> скільки триватиме будівництво, якщо вже це типовий проект і вже є досвід будівництва таких сховищ, скільки приблизно часу розраховуєте це займе?
Ну, бачимо практику і швидкість того, як це будується в Запоріжжі і в сусідніх громадах. Бачимо, як прискіпливо це все контролює обласна влада, то ми сподіваємось, що це буде не довше, ніж 6-7 місяців з практики того, що збудовано вже на сьогоднішній день в Запоріжжі.
А скільки зможе перебувати там одночасно людей, учнів?
Одночасно може перебувати близько 500 учнів. Плануємо зробити навчання в дві зміни, і нам цього вистачить.
І ще ви говорили, що це укриття, воно буде використовуватись як і для позашкільних якихось активностей, так і як, власне, укриття для всіх мешканців громади.
Саме так, позаурочний час даним укриттям зможуть користуватися і мешканці громади, які проживають на території. В разі, якщо буде якась ракетна небезпека, я думаю, нічого не буде заважати, щоб люди могли можливість туди сховатися, в разі, якщо вони будуть перебувати в безпосередній близькості біля цього укриття.
А як так сталося, що укриттів на території громади немає? Це скільки? 30 населених пунктів?
Саме так. Ну, ми не готувалися до війни. Не готувалися до війни, мабуть, ми жили тим, що нам нічого не загрожує, і були раніше якісь, ну, у нас здебільшого це сільська територія, це були колгоспи, не було таких підприємств, які потребували додаткових якихось укриттів, тому є лише полуподвальні приміщення в багатоквартирних будинках та в приватних домогосподарствах якісь підвали. Так, саме так.
Погріби це таке.
І нема такої, ну, якби не було такої потреби, як в містах, будувати протирадіаційні укриття. Ну, чомусь ще з радянських часів не було нічого збудоване, і на сьогоднішній день, якби до початку повномасштабного вторгнення, ніхто не розумів, що може бути така проблема. Але ми бачимо по тому, як на сьогоднішній день живе Ізраїль, ну, незрозуміло, скільки ще нам ми зможемо жити. Вже третій рік війни, ми все сподівалися, що війна закінчиться завтра, але ми бачимо, що вона не закінчиться, тому потрібно будувати, щоб не було, по-перше, відтоку молоді з території, тому що ми розуміємо, що вони будуть шукати кращі умови для своїх дітей, де вони зможуть
Ну, безпечні, принаймні.
саме так, кращі і безпечні. Ну, тому на сьогоднішній день ми якби розуміємо, що воно вкрай потрібно для території, щоб територія могла в подальшому існувати, навіть можна говорити так.
Ну, якщо говорити про кошти, ви сказали, що більше 111 мільйонів, 111 мільйонів 400 тисяч виділено на облаштування цього укриття. Я так розумію, що у Комишуваській громаді, власне, якщо брати бюджет громади, це ті непідйомні кошти для того, щоб побудувати кілька укриттів.
Непідйомні. Бюджет громади 2024 року власних надходжень був близько 41 мільйона, це саме власних надходжень. Тому без допомоги держави чи якихось там іноземних партнерів наших для нас неможливо на сьогоднішній день реалізувати такі, ну, для нас це досить масштабний проект.
Враховуючи близькість до лінії фронту, яка ситуація з відтоком людей? Скільки зараз <clears throat> знаходиться в громаді мешканців? Про дітей ми поговорили, а в цілому?
Ну, можу говорити таку тенденцію, що до початку повномасштабного вторгнення на території громади проживало близько 13,5 тисяч населення в 30 населених пунктах. З початком війни був масовий відтік людей. Ми займалися евакуацією, вивозили людей з території, тому що не знали, де зупиниться ворог, і ми пропонували всім покинути територію. Тому був масовий відтік, і людей на території залишилось не більше 3 тисяч.
Це тоді, як почалось повномасштабне вторгнення.
В усій громаді. Саме так, це перші місяці. Але з часом люди почали повертатися з-за кордону, і на сьогоднішній день у нас на території близько 8 тисяч на сьогоднішній день проживає, це мешканці саме, які з нашої території, і плюс є на території ще внутрішньопереміщені особи, є діти внутрішньопереміщених особ. Це внутрішньопереміщених у нас близько 1,5 тисячі людей і близько 300 дітей внутрішньопереміщених осіб. Це люди і з Бердянська, і з Мелітополя, і з Оріхова, і з різних куточків нашої області, Запорізької.
Тобто близько 10 тисяч осіб зараз проживає на території громади, і на ці 10 тисяч осіб немає укриттів.
Ну, десь так. Саме так.
Ну, я так розумію, що ці напівпідвальні приміщення, про які ви говорили в багатоквартирних будинках, я думаю, що і в школах вони знаходились, але це трошки не бомбосховище, не укриття, яке зараз відповідає всім нормам. Це просто...
Це є із найпростіших укриттів.
Угу.
Вони В самому елементарному оснащенні мають оснащення, це місця, де можна посидіти, це місця, де можна сховатись на певний час, але це не є повноцінним укриттям, ну, в якому дійсно можна було б безпечно перебувати великої кількості людей. Тому це є найпростішим укриттям. Його навіть укриттям як таковим важко назвати. Це полупідвальні приміщення.
Якщо говорити про відток людей з території, ну бачимо, що ви трішки почали повертатися, плюс є ще внутрішньо переміщені особи. Чи вийде забезпечити ту підземну школу, те укриття, яке планується, відповідними кадрами? Чи на місцях вчителі? Чи готові вони працювати офлайн?
Вчителі на місцях. Також я ще раз хочу повторитись, да, що вчителі зібрали підписи, і це весь педагогічний колектив, ну, нашої громади, здебільшого всі підписались. Ну, якщо в когось не буде бажання, я думаю, що зможемо всі наші потреби закрити і зможемо розпочати повноцінний навчальний процес. Я думаю, з цим проблем у нас не буде на сьогоднішній день, те, що я бачу, ну, що є на сьогоднішній день в громаді.
Враховуючи, що це укриття, воно буде для всієї громади, це 30 населених пунктів, то діти з інших сел, батьки, вони згодні, щоб діти їздили. Я так розумію, буде організований підвіз до автобусами.
Так, у нас є шкільні автобуси, і ми в 2024 році отримали по програмі шкільні автобуси, якщо не помиляюсь, 3 шкільних автобуси ми отримали нові. У нас є шкільні автобуси, які ще були закуплені до війни, також по програмі «Шкільний автобус». Тому у нас вистачає на сьогоднішній день транспорту, щоб можна було зробити підвіз дітей з усієї території.
А які потреби громади залишаються поки відкритими? От з укриттям начебто ситуація починає вирішуватись. Що ще?
Ну, лише з одним укриттям, можна так сказати, почала вирішуватися ситуація.
Угу.
У нас є така ще проблема, що відсутнє укриття біля нашої амбулаторії, де також одночасно перебувають десятки мешканців громади, ходять до сімейних лікарів, здають аналізи, проходять обстеження. На сьогоднішній день також у 2024 році було прийнято рішення депутатським корпусом щодо того, що нам потрібно укриття саме і біля амбулаторії, бо нема там навіть полупідвального приміщення. Були виділені кошти для розроблення проєкту для Центру первинної медико-санітарної допомоги. Замовили на сьогоднішній день проєкт, він перебуває на стадії проходження експертизи.
І в разі, якщо все буде добре, то займемося наступним кроком – це пошук коштів. Будемо звертатися і до держави, і до обласної державної адміністрації, можливо, до наших іноземних партнерів з тим, що нам також потрібно укриття.
Це теж Комишуваха.
Це також Комишуваха. Комишуваха у нас чотириповерхове приміщення амбулаторії. Люди їдуть, люди там лікуються, лікарі працюють, і укриття потрібно. Тому що в разі ракетної небезпеки, ми бачимо, що людям ніде сховатись. Тому на сьогоднішній день також планується будівництво укриття. Також нам потрібні бетонні модульні укриття. Це вкрай така нагальна проблема на сьогоднішній день для території, тому що люди, які ходять по вулицям, наприклад, в центральній частині селища, йдуть до магазину чи там на зупинки, також немає укриттів. Ще раз хочу наголосити на тому, що ми сподівалися, що війна закінчиться завтра, але ми бачимо, що вона не закінчується, і на сьогоднішній день потрібно вирішувати це питання безпеки населення, питання виживання навіть, можна сказати.
Ми говоримо в цілому про Комишуваху і укриття, але ж у вас є села на території громади, які знаходяться досить близько до лінії фронту, і там ситуація з безпекою теж не вирішена, наскільки я розумію, з укриттями.
Саме так.
Угу.
Саме так. У нас є Новояковлівський старостинський округ. Ну, здебільшого там люди, там нема магазинів на сьогоднішній день, ну, не працюють, на жаль, то, що безпекова ситуація не дозволяє. Ми говорили там, можливо, якісь мобільні магазини, але
Ну, там підвіз продуктів окремо виходить, чи як? Чи вони їздять?
люди здебільшого їздять на Комишуваху.
Угу.
Тому там потрібно також встановити, ну, в разі на зупинках отакі бетонні укриття. А здебільшого там сільська територія, люди перебувають в домівках і, ну, якщо є ракетна небезпека або загроза КАБ, люди просто спускаються до підвалів до своїх.
Угу.
Тому так.
Ну, це скільки до фронту з останнього, найближчого села?
З Новояківки. Ну, близько, якщо брати до Роботіно, там близько 7 кілометрів.
Ну, це досить близько, і туди не лише ракети можуть долітати, наскільки я розумію.
Це досить близько, так. Ну, на сьогоднішній день так, з початку війни там було досить масовані обстріли і артилерії, і мінометами, і чим завгодно.
І люди залишаються.
Але на сьогоднішній день я хочу подякувати нашим військовим. Все-таки вони стабілізували ситуацію і на сьогоднішній день не дають ворогу можливості застосовувати таку зброю. Але все одно, ну, ми потерпаємо від кабів, потерпаємо від РСЗВ. І ось, наприклад, з п'ятниці на суботу о 10 вечора було приліт 4 кабів. На щастя, постраждалих немає, але є незначні пошкодження житлових будинків, лінії електромереж, але не влучили, на щастя, обійшлось без жертв, тому саме так.
Угу. Ну, це найголовніше. Руйнування, я так розумію, що у вас там постійно відбувається у більшому чи меншому обсязі, і я знаю, що відновлюєте також.
Так, ми постійно працюємо, у нас комісія щодо складання актів по відновленню, по програмі «Є відновлення». Люди отримують допомогу, люди ремонтують. І ми працюємо з міжнародними партнерами, і ООН, і «Ангели Спасіння», і «Людина в біді». Велику кількість багатоповерхівок ми полагодили в цьому році за допомогою ООНовської програми. Ми повставляли вікна в тих квартирах, у кого в людей були проблеми з документами і не могли отримати допомогу від держави. Також допомагали донори, провіряючи всі необхідні документи, що дійсно людина проживає, але за певних обставин не змогла узаконити своє право на це житло.
Угу.
Хтось отримав спадщину, хтось отримав документи ще від колгоспу і так і не переоформляв, прописана людина, але живе.
Угу.
І з цим є також проблема. Ми допомагаємо вирішувати людям також ці проблеми, допомагаємо з оформленням документів через наших міжнародних партнерів. Вони дають цю необхідну допомогу. Але щоб це якомога швидше зробити, тому що ми підходили до опалювального сезону, тому вирішували питання з партнерами щодо встановлення вікон. Багато, дуже багато нам допомогли, тому щиро вдячні від людей.
А що у вас з комунікаціями в цілому по селу, по селам, по всім? Тому що знаю, що в наближених містах, ну, наприклад, Гуляйполе, Оріхів, там люди живуть без світла, без води, і про опалення взагалі мовчу. У вас з цим в громаді нормально?
З цим у нас все добре, і енергетики працюють, і швидко відновлюють електропостачання. Також на минулій неділі у нас було пошкоджено трансформаторну підстанцію в селі Новояковлівка. Було знеструмлено 4 населених пункти. Спрацювали оперативно, за сутки майже було замінено основний трансформатор, зроблені всі необхідні роботи, і через сутки вже люди отримали живлення і села були запитані до електромережі. Тому все відбувається досить оперативно, газові служби працюють. На сьогоднішній день у нас працюють і комунальні підприємства, які в разі якихось пошкоджень, бували такі прильоти, що і водовідведення було пошкоджено, і водопостачання. Все працює, все з цим добре. Працює навіть у нас центр надання адміністративних послуг, надаються всі необхідні послуги, люди отримують і документи, і все можуть собі зробити.
Попри наближеність до лінії фронту, життя триває, не стоїть на паузі. І будемо сподіватися, що розвиватиметься воно в Комишувасі у кращий бік.
Так.
Я вам дуже дякую, що ви завітали сьогодні. Це був Юрій Карапетян, голова Комишуваської територіальної громади. А я бажаю, щоб ви завжди мали місце, де почуватиметеся у безпеці. Хочеться, щоб такою нарешті стала вся наша Україна. А поки гарного вечора і тихої ночі. Бережіть себе. До зустрічі.